Доброго дня, малята! Я Лисиця, а звуть мене Аліса. Я прийшла до вас в гості зі своїми друзями. Моїм помічником сьогодні буде Ольга Миколаївна. Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з геометричними фігурами. Це чотирикутник. А чому це чотирикутник? Тому що у нього чотири кути. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Це фігура трикутник. Має три кути. Один, два, три. Тому звуть її трикутник. Наступна фігура кутів немає і називається вона коло. Прямокутник, трикутник, коло – це все геометричні фігури. Діти, а зараз ми з вами пограємо в гру «Знайди предмет, схожий на цю геометричну фігуру». Я вам покажу предмети, а ви скажіть, на яку геометричну фігуру вони схожі. Так, вони схожі на прямокутник. Вони схожі на трикутник. Ці предмети схожі на коло. Малята, а давайте разом з вами викладемо геометричні фігури. Для цього нам знадобляться палички або олівці, нитки. Ось які гарні геометричні фігури у нас вийшли. Давайте згадаємо їх назву. Коло, трикутник, прямокутник. Ви молодці, я дуже вами пишаюсь. Ліса, Аліса, а тобі сподобалось, як ми грали з дітьми? До зустрічі, малята, бувайте!